Вітаю вас, шановні садівники та городники! Є в нас на Одещині травниця, яка створила на своїй ділянці справжній аптекарський куточок. Там в неї посаджені різні лікарські рослини. І ця травниця порадила якось моїй свекрусі одну чудо-рослину. Невибагливу, просту, яскраву, ароматну і дуже-дуже цілющу. І ось вже 2 роки у свекрухи і у мене на городі росте кущ розтрьопки. Це фольклорна назва, а наукову я скажу трохи згодом. І ця рослина просто чарівна. Під час цвітіння аромат стоїть такий, що сусіди за 3 ділянки від нас запитують, чим це так пахне. Аромат лимона, м'яти з нотками бергамоту, він дивовижний. Бджоли та інші комахи-запилювачі злітаються до нас з усієї округи. Розтрьопка ще й прикрашає ділянку. Вона приваблива під час свого цвітіння. І цей розлогий кущ, який досягає заввишки 1,5 метри. До речі кажучи, ця рослина прекрасно зимує без укриття в будь-яку погоду, навіть у сніг чи у мороз. Особливого догляду не потребує, підживлення не потребує. Перший рік раджу вирощувати її через розсаду. Посійте насіння у березні, коштує пакетик того насіння 10-15 гривень. Пікірувати його не обов'язково. Потім так купкою і висадіть на якійсь ділянці городу. Розростається просто шикарно. А вже восени зможете поділити цей кущик і розсадити по городу чи роздати. А ще її можна вирощувати в горшику, просто у себе в будинку. І вам буде забезпечено розкішний ароматизатор без жодної хімії та відсутність будь-яких мікробів у повітрі. Бо ця розтрьопка є найпотужнішим антисептиком. Відваром сухої трави можна полоскати горло і промивати ніс. Але найкраще застосування за перших ознак застуди або грипу. Заварюєте розтрьопку, 1 столова ложка на 500 мл води. Додаєте чайну ложку меду і пийте маленькими ковтками. Після пари таких порцій напою у вас усі ознаки застуди зникають і більше не повертаються. Щоденне вживання чаю з розтрьопкою дає змогу максимально швидко і ефективно підвищити імунітет, бо ця рослина – справжнє джерело корисних речовин для організму. І це не тільки просто і корисно, а ще й дуже смачно. Додавайте в заварник столову ложку сухої сировини цієї рослини і отримаєте дуже смачний чай з ароматом і смаком справжнього бергамота. Ну а тепер відкриваю таємницю. Наукова назва розтрьопки – це монарда пурпурова.
І я вам від щирого серця раджу, посадіть і виростіть у себе ту монарду, і ви ніколи більше не будете хворіти на застудні захворювання.